Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні на перегляді трикімнатної квартири, що знаходиться за адресою Оболонський проспект шістнадцять Е. Це у нас будинок біля метро Мінська, буквально три хвилини пішки. Квартира дуже велика, простора. Як бачили, в ванній кімнаті є встановлений бойлер на вісімдесят літрів, гарний холодильник, чудовий краєвид з вікна, поруч є велика парковка, де можна залишати свою машину. На кухні, як бачите, є і пралка, і духова пічка з газовою плиткою. Квартира дуже в класному розташуванні. Поруч у нас будується Ж К Standard One. Поруч будинок з метро, як я казав вже, напроти будинку у нас Dreamtown Yellow. Квартира у нас має дві окремі кімнати і одну суміжну прохідну. Як бачите, в окремих кімнатах є ліжка, що дуже зручно для вашого відпочинку. Тобто це як дитяча кімната може бути. Тут у нас гостьова велика, шафи здоровезні, величезні, багато місця для зберігання речей. Квартира облаштована двома зробленими класними лоджами. Вони втеплені, як бачите, вікна пластикові по всій квартирі. На полу у нас дерев'яний паркет, тому квартира дуже тепла. Ще вона у нас двостороння. Тут ми маємо в окремій кімнаті, в спальні, є ще одна шафа-купе, двоспальне ліжко і вихід на ще одну лоджу. Тому квартира дійсно варта вашої уваги. Приходьте, поспішайте, поки вона ще актуальна. Будемо раді вам на переглядах. До зустрічі!